Російський турнірний оператор FISSURE закривається.
Обісралися.
Значить, 3 листопада Річард Льюіс повідомив, що російський турнірний оператор FISSURE закриває офіс у Сербії і перебирається назад до Москви. А пару днів тому вийшов сенсаційний, шокуючий матеріал з ключових тез. На одному з турнірів воняло гамном в місці продакшена. Керівництво називало неодноразово незадоволених співробітників інформаційними крисами.
Ого.
Боже, який капець. Чумова історія про якогось Ілью Сіркова. Він голова продакшена. І коли співробітниця сказала йому, що я не можу розмовляти нормально, комунікувати про якийсь турнір через те, що у неї було хворе горло. На що він відповів: «Возможно, тебе стоит попросить твоего парня частее тебе в глотку кончать?»